Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми починаємо розмовні студії в нашій частині марафону «Єдині новини». Сьогодні 9 січня, третій день Різдва, як це називають в народі, але так само в народі вважають, що вже за Різдвом все повертає на весну, тому що відсвяткували Різдво, тепер будемо чекати Великодня, а Великдень – це завжди весна. Першим гостем нашої сьогоднішньої розмовної студії буде Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Я свідомо, пане Сергію, вживаю слово «добрий ранок» зараз, тому що традиційно зранку переглядаю зведення новин за ніч і вже кілька ранків не знаходжу повідомлень про те, що росіяни атакують дронами чи роблять чергові свої підступні удари по енергетичній і не тільки енергетичній інфраструктурі ракетами. Що відбувається? Чому вони так активно почали стріляти в перші дні цього року і тут уже кілька днів таке затишшя?
Ну, а ключова фраза, і ви вже, власне, відповіли на своє питання, активно почали стріляти в новому році від самих перших днів. І треба розуміти, що дрони – це не ягоди, це не гриби, їх треба готувати, їх треба розміщати, направляти і створювати ударну силу. Тому противник на сьогоднішній день має таку потребу зосередити певну кількість дронів, готову для використання. Це саме стосується ракет. Власне, ракетні обстріли не припиняються. Противник наносив удари ракетами по прифронтових містах, і ми бачимо Краматорськ, ми бачимо Запорізьку область, ми бачимо Дніпропетровську область. Тобто обстріли не вщухають. Немає таких великих блоків ракет, але це справа часу. Треба розуміти, що противнику кожен раз потрібно буде все більше і більше часу, щоб накопичити відповідну, на їх думку, ефективну кількість ракет.
Ну, а це може бути пов'язано з погоднім фактором, тому що ми знаємо про цей погодній фронт, циклон чи антициклон, як його правильно називають метеорологи, який іде на нас з півночі, і він якраз Росію зачепив дуже потужно. Ці морози, які зараз у Києві і на території України значні, вони позначаються. Холодна погода зупиняє дрони і ракети хоч якоюсь мірою?
Ну, ви знаєте, якщо поговорити про ракети, то це може бути наслідком того, що серйозні снігові замети можуть створювати перешкоди для зліту авіації. Тобто по такому принципу. Що стосується дронів, ну, знаєте, в мене є, я трошки скептично відношуся до думки щодо того, що на іранські дрони погода впливає. Тому що це зброя настільки примітивна, що я б радше сказав, що там вітер може вплинути на ситуацію, тому що він може збити їх з напрямку польоту, але дрони як така зброя, як не дуже точна, зато масова і зброя терору, навряд чи на неї впливає таке поняття, як сильний мороз.
Ну, фактор погоди все одно якимось чином та мусить впливати на бойові дії, якщо не на дрони, то на ведення наступальних чи оборонних дій. Я пригадую, ще коли восени ми говорили з військовими експертами різними, то звучала теза про те, що от на зиму активні бойові дії спадуть, тому що зима буде холодно. А зараз я читаю про те, що ага, морози, це значить промерзне земля, це означає, що бронетехніка зможе нормально рухатися по ній, а не по цьому болоту. І це, відповідно, призведе до активізації бойових дій. Оці морози і промерзла земля, вони зупиняють все-таки тоді активність бойових дій чи навпаки роблять можливість якихось бронетанкових проривів реалістичнішими?
Пане Вадим, люба пора року, вона має свої позитивні і негативні фактори, які впливають на рівень активності ведення бойових дій. І тут можна говорити про те, що промерзла земля, так, вона дає можливість проводити більш ефективні маневрені дії, тобто задіювати бронетехніку, а з іншого боку, промерзла земля ускладнює процес закопування, створення оборонних позицій. Відсутність листви, вона не дозволяє переміщувати скрито підрозділи, їх важче сховати, тому що немає зеленки так званої. І навіть дії розвідки трошки ускладнюються, тому що по сніговому покрову залишаються сліди, які можуть бути розкриті одразу. Таким чином, кожна пора року має свою специфіку, але тут річ йде про те, хто перший зможе зосередити відповідну кількість ударного озброєння, хто перший виграє той проміжок часу, коли противник ще буде не готовий і нанесе удар. І тут ми говоримо про маневреність саме тої техніки, яка приходить нам на озброєння, йдеться більше про колісну техніку. І в війні 21 століття я б сказав так, що ця колісна техніка має більше переваг порівняно з важкою гусеничною технікою, особливо взимку.
Ну, про маневреність – це коли ми маємо можливість для маневрів. Ми зараз уже який місяць спостерігаємо активну позиційну війну в районі Бахмута, а тепер і Соледара. Що, за вашою інформацією, відбувається там і чи не складається у вас враження, що поки ми концентрувалися на ситуації довкола Бахмута, росіяни змогли активізуватися і просунутися трохи якраз в районі Соледара?
Ну, знаєте, це, в принципі, справа одного і того ж порядку. Тобто для військових немає розділення Соледар-Бахмут, тому що це єдиний укріпрайон. І я б сказав так, що Соледар – це один з фортів фортеці Бахмут. Так, противник там намагається просунутися, відчайдушно намагається просунутися, і чого гріха таїти, по деяким напрямкам йому вдалося вдавитися в наші позиції, але не суттєво. Але дивно виглядає той факт, що противник зосередився саме на Соледарі. Логічно було б мислити так, що якщо вони хочуть оточити Бахмут, то треба робити це з двох напрямків. Але ми вже останні пару днів не спостерігаємо аж такої надзвичайної активності в районі Кліщіївки, де противник перед тим проводив наступальні дії. Тобто там ситуація більш, не можна назвати спокійною, але більш-менш стабільна. Таким чином ми бачимо якісь відчайдушні спроби протиснутися бодай де-небудь у цьому напрямку, і характер боїв там позиційний, коли йдуть бойові збройні сутички за кожну вулицю, за кожний будинок. І там справу так само вирішує маневр і блискавичність прийняття рішення, тому що, самі розумієте, навіть якщо хтось зайшов у будинок, то закріпитися в ньому протягом там 10-15 хвилин, півгодини неможливо. Якщо наноситься удар у відповідь, то противник вибивається з цих будівель, що, власне, зараз і відбувається, що в Соледарі, що в Бахмуті.
Чи правильно я вас зрозумів, пане Сергію, що Соледар теж не має, як і Бахмут, якоїсь надзвичайної стратегічної цінності, це швидше символічна цінність захопити його для росіян і прозвітувати, що вони взяли бодай якесь місто?
На сьогоднішній день так. Як я вже казав неодноразово, що сенс штурму Бахмуту був тоді, коли противник мав певне угрупування в районі Ізюму, і тоді взяття Бахмуту і просування на північ створювало б загрозу для нашого угрупування, яке діяло і діє в районі Слов'янська, Краматорська та Сіверська. Ну, на сьогоднішній день загрози з півночі немає, тому йде просто таке вдавлення противника в нашу оборону. І я б сказав так, що вони просто, знаєте, дотримуються той самої задачі, яку їм поставили ще в квітні місяці, а саме вихід на адміністративні кордони Донецької області.
Ще однією новиною, яку далі будуть обговорювати впродовж, я думаю, ще певного часу, це рішення наших союзників поставити нам бронетехніку. Це не зовсім танки гусеничні, це здебільшого колісна бронетехніка, тяжка бронетехніка. Але наскільки вона зараз для нас актуальна і чому ми так наполягаємо якраз на цих же ж танках Абрамсах чи Леопардах, коли начебто загально визнаним є поняття, що ця війна – це війна дронів і артилерії, а зовсім не бронетехніки?
А ви знаєте, тут логіка є. Я, власне, так само дотримуюся тої ідеї, що нам танки потрібні, але це не є надзвичайно критичною потребою на сьогоднішній день, особливо враховуючи Абрамси або Леопарди. Ця техніка, яка нам передається, вона посилює наш потенціал, і саме от то, що ви говорили, а саме безпілотники і артилерія, це дуже допомічне для нас зараз. Чому? Тому що ця техніка є дуже рухома, її важко буде засікти, якщо говорити військовою мовою. Вона може бути швидко сконцентрована і нанести удар, якщо ми говоримо, власне, про ті так звані легкі танки Франції.
Бойові машини, вони дозволяють вирішувати питання вже боротьби з танками. І специфіка бойових дій на сьогоднішній день полягає в тому, що ми не маємо таких масованих танкових атак із застосуванням великої кількості цієї бронетехніки. А натомість Бредлі, як сама система, вона дозволяє і відсікати піхоту, і, маючи на своєму озброєнні протитанкові ракети, дозволяє відпрацьовувати по танках. Тобто це комплексне рішення, якщо можна так сказати. Що стосується танків на майбутнє, так, вони нам будуть потрібні, коли ми будемо звільняти наші південні і східні напрямки, тобто там, де немає щільної міської забудови, і нам потрібні будуть такі потужні прориви на велику глибину бойових порядків противника для того, щоб їх оточити і знищити. Ну, питання з танками буде вирішено, в цьому питань і сумнівів жодних немає, для цього потрібен час і підготовлена система експлуатації та обслуговування цієї техніки.
І у нас хвилина буквально залишається. Якщо коротко, а чому це з Нового року так розв'язався мішок Святого Миколая у наших союзників, і вони посипали щедротами бронетехніки?
Ну, ви знаєте, в мене є переконання, я просто робив такий певний аналіз, скільки ми отримали вже бронетехніки, і це була радянська бронетехніка. І в мене є таке перечуття, що ми просто виснажили всі радянські системи, всю радянську техніку, яка була на озброєнні цивілізованих країн світу. І зараз в продовження підтримки нашої боротьби ми вже дійшли логічно до того стану, коли нам потрібно вже передавати західну техніку, тому що радянської техніки просто вже немає. От, власне, і за того. Тобто нічого дивного немає, є еволюція допомоги, і ця еволюція йде у правильному напрямку.
Ну і нехай вона не зупиняється, ця еволюція. Дякую, пане Сергію, що ви зранку знайшли можливість поспілкуватися з нами. Сергій Грабський, військовий експерт, був першим гостем розмовної студії марафону «Єдині новини». Попереду ще багато актуальної інформації.